ПУТІН так просто не віддасть. Він поіздівається ще, що ой-ой, ще нерви так попортить, що дай Боже. Я так думаю. Це так. А Трамп, дай Бог здоров'я. Що він може зробити, я не знаю.
Зараз з боку пана Трампа я бачу більше піару і бажання, ну, щось таке зробити. Але його ця непослідовність, що він сьогодні каже одне, завтра інше, післязавтра щось третє, і затятість Путіна, і небажання закінчити війну. Тобто на завтра я не дуже сподіваюся.
Зашибись, спасибо. В сопровождении тигров идут.
Колись перейде неодмінно, бо для Росії наша атомна наче валіза без ручки. Вона все одно не працює, а вона слугує інструментом торгів. Для нас це життєво важливо. Колись перейде, але мені здається, що не у цей самий відрізок часу, трошки пізніше. Хоча дуже хочу вірити.